Вправа шістсот вісімдесят три. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х плюс три в квадраті мінус х в квадраті дорівнює дванадцять. Ну що ж, х плюс три підносимо до квадрату за формулою квадрата суми, записуємо, що це буде дорівнювати квадрат першого виразу, це буде х у квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого на другий вираз, це два, що множиться на х, що множиться на три, додати квадрат другого виразу, це буде три в квадраті. І відняти х в квадраті залишається, має дорівнювати дванадцять. Є? Ну що ж, дивимося. Тут у нас є одразу подібні доданки. Це у нас х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо їх із суми. То залишиться два х помножити на три, це буде шість х. Далі додати три в квадраті це дев'ять, і це дорівнює дванадцять. Переносимо тоді плюс дев'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То це вийде шість х дорівнює дванадцять було. Зліва було плюс дев'ять, справа буде мінус дев'ять. То ми записуємо, що шість х дорівнює дванадцять мінус дев'ять це три. То х тоді дорівнює. Ми добуток три ділимо на відомий множник на шість. То х тоді дорівнює три поділити на шість це одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Y мінус два у квадраті дорівнює y в квадраті мінус два y. Ну що ж, y мінус два підносимо до квадрату. То за формулою квадрату різниці квадрат першого виразу це буде y у квадраті. Потім відняти подвоєний добуток першого на другий вираз. Це два, що множиться на y, що множиться на два. І додати квадрат другого виразу, це буде два в квадраті. Це дорівнює y у квадраті, записуємо мінус два y. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що це буде y у квадраті мінус два y помножити на два, це буде чотири y. Додати два в квадраті це чотири. І це дорівнює y у квадраті мінус два y. Є? Ну що ж, y в квадраті ми можемо скоротити, можна відняти від обидвох частин рівняння y в квадраті, і вони скорочуються. Давайте я їх викреслю. Отже, однакові доданки можна викреслити. Ну, а тоді мінус два y ми перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То було мінус чотири y. Так. Справа було мінус два y, стане плюс два y. І це дорівнює. А плюс чотири заберемо зліва, тоді справа у нас буде мінус чотири.
Є. Мінус чотири ігрек плюс два ігрек, це буде мінус два ігрек дорівнює мінус чотири. Знаходимо невідомий множник y. Потрібно добуток мінус чотири поділити на відомий множник на мінус два. Записуємо, що y тоді дорівнює мінус чотири, що ділиться на мінус два, це буде два. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. Корінь нашого рівняння в першому завданні буде нуль цілих п'ять десятих, а в другому корінь буде число два. Є.